Вітаємо на одна з овамись.
Мура у стоматолога. Казка про зубки та чищення зубів. У маленькому будиночку біля квітучого саду жила пухнаста кішечка на ім'я Мура. Вона була допитливою, веселою і дуже-дуже полюбляла солоденьке. Щодня після сніданку Мура крадькома діставала з шафи медові пряники, цукерки та залишки тортика, який бабуся пекла на свято. Мама муркотіла: «Муро, не забудь почистити зубки». Але Мура лише махала лапкою. «Потім, я ж не їла нічого дуже шкідливого». Так минали дні. Мура раділа, їла смаколики, гралася з подругою Лізою, дівчинкою з двома кісками, і ні про що не турбувалась. Аж одного ранку Мура прокинулася і злякано замяукала. Мяу, що це таке? Один із зубів на верхній щелепі болів, пульсував і не давав спокою. Вона подивилася в дзеркало і побачила щось темне на поверхні зуба. Що це? Пляма? Це діра? Мура залізла з головою в ковдру і пронявчала. Все, це кінець. У мене більше не буде посмішки. Я не зможу їсти ні ковбаску, ні сир, навіть рибку. У цей момент до кімнати зайшла мама. Що трапилось, кошеня? У мене, у мене зуб поламався, захлипала Мура. Мама взяла маленьке дзеркальце, подивилась уважно і сказала: не хвилюйся, це лише карієс. Нам треба до зубного лікаря. Ні, закричала Мура, я не піду, він зробить мені боляче, витягне зуби і змусить їсти лише моркву. Мама усміхнулась. А от і ні. У нашому містечку живе чарівний лікар, Зубчик. Він не просто лікар, а справжній маг зубної чистоти. Побачивши, що відмовитись не вийде, Мура зібралась, але перед виходом спакувала у рюкзак два пряники на всяк випадок.
Дорогою до клініки Мура зустріла Лізу. Куди ти йдеш із таким обличчям, наче проковтнула лимон? До зубного. О, вигукнула Ліза. Я була у зубчика. Там круто. В нього крісло, яке підіймається в небо, і чарівна лампа, що читає думки. Мура здивувалась. Справді? А що ще там є? Є скринька для сміливців. У неї кладуть наклейки, іграшки і навіть маленькі чарівні щітки. І от вони зайшли в клініку. Все навкруги сяяло. У приймальні грав спокійний джаз, пахло м'ятою, а на стінах висіли картини щасливих звіряток із блискучими зубками. Муро, привітався веселий дідусь у білому халаті. Я чув, твій зубчик трохи засмутився. Давай доповажуємо. Мура лягла в крісло. Воно м'яко загуркотіло і підняло її вгору. Лікар Зубчик направив на неї чарівну лампу. Дивись сюди. Ось твій зуб під мікроскопом. На екрані з'явилось збільшене зображення. У зубі сидів маленький монстрик, що гриз зуб із середини. Він їв цукор і танцював. Це карієс, пояснив лікар. Він з'являється, коли зуби не чистять, особливо після цукерок. Мура шоковано роззявила рот. Але я не знала. Тепер знатимеш, усміхнувся Зубчик. Час його прогнати. Зубчик дістав крихітний пилососик, що засмоктав карієс прямо з екрану. Потім додав чарівну пломбу, блискучу, мов зірка. Готово, сказав він. Твій зуб тепер як новий. Мура не повірила. І все? Не боліло ж зовсім. Усі бояться, бо не знають, як воно насправді, підморгнув лікар. На прощання він вручив Мурі зубну корону, прикрасу з надписом «Смілива Мура» і щітку, що світиться у темряві. Удома Мура більше не забувала чистити зуби. Вона навіть придумала гру.
Малювала зубні комікси, де герой Щітка Блиск рятує зуби від монстра Карієсика. Ліза, вражена перетворенням Мури, теж почала чистити зуби двічі на день. І навіть сусід Тіма, великий кіт, що колись хвалився: «Мені щітка не треба, я ж лев», тепер прийшов до зубчика трохи зніяковілий. Настав день, коли вся компанія – Мура, Ліза, Тімка, мама і навіть бабуся – пішли на огляд разом. У клініці Зубчик радо їх зустрів. Це ж ціла армія блискучих посмішок. І на згадку сфотографував їх усіх під великим надписом «Чисті зуби, здорова усмішка». Кінець. Дякую, що додивились казочку до кінця. Я буду дуже вдячна за лайк, підписку та колокольчик. До нової зустрічі!